Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, і дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Тож, не дуже приємні, друзі, новини з Польщі для українців. Жінці та її синам в Польщі, які хотіли повернутися з Польщі на батьківщину, спалили паспорти. Ця неприємна ситуація, в неї потрапила родина з України в місті Гура Нижньосілезького воєводства. Отож, як повідомляє сайт місцевої поліції, кілька днів тому близько чотирьох нуль нуль ранку повітового управління поліції в Гурі звернулася вкрай стурбована жінка, яка повідомила, що кілька хвилин тому її пограбував невідомий чоловік. тридцятивосьмирічна громадянка України та її двоє синів десяти та одинадцятирічного віку того дня збиралися повернутися на батьківщину в Україну. Жінка замовила таксі до залізничної станції і поки переносила речі з помешкання до автомобіля, до її сина підбіг молодий чоловік та спробував вирвати в нього рюкзак. Коли зловмиснику це не вдалося, він схопив сумку, що стояла поруч. Там були гроші, дві тисячі злотих, двісті доларів і двісті євро, також паспорти, квитки на потяг, їжа в дорогу і вся медична документація одного з синів українки. Хлопчик лікується від онкологічної хвороби. Після нетривалих пошуків вдалося, слава Богу, з'ясувати, що зловмисник – це вісімнадцятирічний місцевий мешканець, який раніше вже мав проблеми з законом. В нього та його квартирі під час обшуку вилучили вкрадені гроші та харчі. Однак всі документи родини, в тому числі і паспорти, він встиг спалити. В такий спосіб він хотів замести сліди свого злочину. Правоохоронці допомогли потерпілій частково відновити медичну документацію та її онкохворого сина, ту, яку раніше перекладали польською мовою. Слідчі також просили у суду тимчасового арешту для зловмисника, однак замість цього молодик з'являтиметься в повітовому управлінні поліції тричі на тиждень для відмітки про нагляд. Загалом такі зухвалі крадіжки в Польщі караються ув'язненням на срок від шести місяців до восьми років. Ось такі, друзі, не дуже приємні новини з Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!